Жири – найважливіше джерело енергії для організму поряд з білками і вуглеводами. Саме вони беруть участь в будівництві клітин і виробленні гормонів, а також допомагають засвоюватися іншим корисним для організму речовин. Існують жири, хороші і погані, перші ненасичені, містяться в цільних неперероблених продуктах. Вони сприятливо впливають на гормони апетиту, дарують довге відчуття ситості і допомагають побудувати красиве, здорове тіло. Другі – рафіновані, перероблені і небезпечні для нашого здоров'я. Багато людей намагаються виключати зі свого раціону всі багаті жирами продукти, щоб зберегти витончену фігуру і не набрати пару зайвих кіло. І це неправильний підхід. У нашому новому огляді ми розповімо вам про п'ять корисних жирних продуктів, які допоможуть вам контролювати свою вагу і завжди бути у відмінній формі. Авокадо. Авокадо – унікальний плід з високим вмістом хороших поліненасичених жирів, приблизно на вісім нуль. Авокадо складається з корисних для нашого здоров'я жирних кислот. Це незамінний для нашого здоров'я фрукт, в якому жирів навіть більше, ніж вуглеводів. Обов'язково включайте авокадо в свій раціон. Він знижує рівень шкідливого і підвищує рівень корисного холестерину, містить багато калію, багатий вітамінами до ІВ і клітковиною. Горіх. Горіхи, особливо волоські і мигдальні, відмінно справляються навіть з найсильнішим голодом і надовго втихомирюють апетит. Це, мабуть, найкращий перекус, який можна всюди носити з собою. І з його допомогою легко відмовитися від шкідливої їжі, якою б спокусливою вона не здавалося. Неодноразово було доведено, що люди, які включили горіхи в свій постійний раціон, менш схильні до ожиріння, серцево-судинних захворювань і діабету. Лосось. Жирна морська риба, а саме тунець, скумбрія і особливо лосось є лідерами серед продуктів з високим вмістом поліненасичених жирів, зокрема, лосось багатий омега три жирними кислотами речовиною, що зменшує запалення і сприяє боротьбі з серцево-судинними захворюваннями. Ця риба дуже корисна для травлення, а до того ж сприятливо впливає на стан нашого волосся, шкіри і нігтів. Рослинні масла, незважаючи на те, що оливкова олія – головний продукт середземноморської дієти, вважається найкориснішим з рослинних масел. Нехтувати іншими видами просто нерозумно. Всі вони містять корисні жири, потужні антиоксиданти, вітаміни Е і речовини, що містяться в рослинних оліях, зміцнюють стінки судин і знижують рівень шкідливого холестерину в крові. Наш фаворит – кокосове масло, багатюще джерело корисних жирів і прискорювач метаболізму, який відмінно контролює тягу до солодкого і підходить для приготувань маси страв. Яйця. Яйця в першу чергу цінуються за високий вміст білка. В одному курячому яйці міститься приблизно п'ять грамів протеїну високої якості, але ми радимо їсти яйця хоча б кілька разів на тиждень ще й тому, що це ще один продукт, Буквально переповнений корисними жирами, яйця багаті незамінними амінокислотами, вітамінами, токоферолом і фолієвою кислотою. Вони є джерелом хорошого холестерину і допомагають знизити рівень поганого. Крім того, курячі яйця – дуже доступний і поживний продукт, який просто готувати, саме з них виходять найкращі корисні сніданки.